День 61. Відбираємо каналізаційні стоки очищені. Не скидайте каналізацію, якщо вона не пройшла очищення, тому що ніяких ні озер, ні річок в нас не буде. Це от водичка, яка витікає після очисної споруди. Запаху від неї немає. Дуже хороша, нормальна вода технічна. Це технічна вода, нагадую, тому що багато хто пише, я думав, що зараз вип'є, а ну випий. Це технічна вода. У вас, до речі, з-під крану це також технічна вода, яка пройшла очищення. Цю воду теж можна провести очищення і буде така сама водичка, як у вас з-під крану. Вода без запаху абсолютно, приємна водичка. Чим погані септики вигрібні ями? Тим, що вони практично очищають максимум на 50-60%. Вигрібна яма взагалі не очищає, септик очищає на 50-60% і має в собі нітрати, нітрити і азот, які дуже шкідливі на організм людини, і вони дуже легко потрапляють у воду, в тому числі і в свердловину. Навіть на глибині 70 метрів знаходять перевищені норми від каналізаційного забруднення. Будь еко, став очисні споруди.